Після короткої перерви повертаємось до новин разом з вами. Фурія здобуває чемпіонство I E M Chengdu дві тисячі двадцять п'ять. Бразильська команда Фурія стала чемпіоном I E M Chengdu дві тисячі двадцять п'ять у Китаї, перемігши Віталіті у гранд-фіналі з сухим рахунком три нуль.
Awkward now for Vitality, hurrying into the site. Awkward, sweaty palms, frag from Molodoy. Are they doing it? Yes, they are! Furia take the crown! The king loses his crown! There is a new contender in town!
Завдяки цій перемозі Фурія забрала головний приз турніру.
Шановні, ваші чемпіони Intel Extreme Masters Chengdu. Команда, про яку, здавалося, не пам'ятав ніхто останні роки, зараз робить історію. Це Фурія!
Фінальна серія, хоч і завершилася в суху, була неймовірно напруженою. Бразильці виграли Ancient, Inferno та Overpass з однаковим рахунком тринадцять одинадцять на кожній карті. Найкращим гравцем став Єкіндер, забезпечивши команді необхідну агресію та стабільність у ключових раундах. Навіть Блейд привітав Фурію у своєму твіттері. Перед цим у матчі за третє місце Falcons обіграли Маус з рахунком два один. Falcons домінували на вирішальній мапі Міраж, а M V P зустрічі став Нікола Ніко Ковач. Розподіл призового фонду. Перше місце – Фурія – сто двадцять п'ять тисяч доларів. Друге місце – Віталіті – п'ятдесят тисяч доларів. Третє місце – Falcons – тридцять тисяч доларів. Четверте місце – Маус – двадцять тисяч доларів. Цей тріумф підтвердив повернення Фурії на вершину світової сцени КС два. А молодий гравець молодой став однією з головних зірок команди, завершивши фінал з відзнакою M V P і рейтингом один двадцять сім.
BetKing, BetKing, BetKing. BetKing, BetKing, BetKing.
Тундра eSports – чемпіони Blast Slam чотири. Завершився гранд-фінал Blast Slam чотири в Сінгапурі. Команда Tundra eSports здобула перемогу над Team Falcons з рахунком три два, вигравши напружену п'ятикарткову серію і забравши титул чемпіонів на триста тисяч призових. У вирішальній п'ятій карті Тундра проявили надзвичайну стійкість і закрили фінал на свою користь.
They couldn't get him in time. Pure Holy shit! The game, and with that, end the tournament. Get the whip. Fuck! What the hell's going on?
What is going on?
What the? An amazing performance here in this grand finals. Ladies and gentlemen, Singapore, give it up for Tundra!
Falcons посіли друге місце, отримали сто п'ятдесят тисяч доларів, а Наві завершили турнір на сьомому-восьмому місцях. Легендарний TaZ готовий повернутися до тренерської роботи в КС два. Легенда польського Counter-Strike TaZ оголосив про готовність повернутися на професійну сцену в ролі тренера КС два. Він повідомив про це на своїй сторінці в мережі X, активно шукаючи нову команду. Нагадаємо, TaZ залишив джі ту у червні дві тисячі двадцять п'ятого року. За час його тренерства джі ту здобули три трофеї, включаючи Blast Premier World Final дві тисячі двадцять чотири та I E M Dallas дві тисячі двадцять чотири, здобувши цінний досвід та високі результати, TaZ готовий ділитися своїми знаннями з новим ростером. Оголошено пари StarLadder Budapest Major дві тисячі двадцять п'ять Stage один. StarLadder опублікували стартові пари першого раунду для мейджора на Stage один. Цей мейджор перший для StarLadder за шість років стартує двадцять четвертого листопада у форматі LAN. У Stage один шістнадцять команд змагатимуться за вісім слотів у наступному етапі, використовуючи швейцарську систему. Серед стартових матчів FaZe проти Lynn Vision, українська B eight проти Мейті та ен ай пі проти ен ер джі. Турнір в Будапешті з призовим фондом один мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів обіцяє високу напругу та є історичною подією для кіберспорту. шістнадцятирічний швед Мейл встановив історичний рекорд на FACEIT. У світі Counter-Strike два новий рекорд. шістнадцятирічний шведський гравець Ліам Мейл нуль дев'ять Тюгель досяг найвищого показника FACEIT Elo за всю історію платформи, набравши п'ять тисяч чотириста п'ятнадцять очок. Про це повідомила офіційна сторінка FACEIT кей ес два. Мейл побив попередній рекорд п'ять тисяч триста п'ятдесят Elo, встановлений у липні дві тисячі двадцять п'ятого Донком. Мейл, який народився у дві тисячі дев'ятому році, вже чотири роки виступає на професійній сцені та зараз представляє шведську організацію Метіспорт. Його стабільна гра на позиції ріфлера та висока індивідуальна форма привернули увагу великих кіберспортивних клубів. Цей історичний рекорд Ело є потужним індикатором потенціалу юного шведа, і він цілком може стати наступним великим відкриттям на світовій сцені ка ес два. Є С готує нові обмеження. Росіяни отримуватимуть лише одноразові шенгенські візи. Європейський Союз планує суттєво посилити візові правила для громадян Росії, фактично припинивши видачу багаторазових шенгенських віз. Про це повідомляє видання «Політіко» з посиланням на дипломатичні джерела. Очікується, що нові правила, які можуть набути чинності вже цього тижня, передбачатимуть видачу росіянам переважно одноразових віз для в'їзду до шенгенської зони. Винятки будуть вкрай рідкісними, зокрема для гуманітарних випадків. Ці обмеження є частиною Ширших зусиль Є С, спрямованих на ускладнення подорожей для росіян на тлі війни в Україні. Раніше Є С вже призупинив угоду про спрощення візового режиму з Москвою. ЄСІК бійці з корупцією, рука об руку з казино Rollbit. Організація ЄСІК, що має забезпечувати чесність кіберспорту, оголосила свого нового партнера по боротьбі з корупцією. І ним стало казино Rollbit. Так, ви все зрозуміли правильно. Регулятор, що бореться з впливом ставок, тепер співпрацює з платформою, яка заробляє на цих ставках. Адже хто краще знає, як виявити нечесні схеми, ніж той, хто їх безпосередньо фінансує. ЄСІК заявляє, що Rollbit зміцнить місію захисту кіберспорту, ділячись даними про підозрілі ставки. Схоже, вони вирішили, якщо не можна перемогти корупцію, її можна принаймні офіційно монетизувати під соусом інфраструктури доброчесності. Ех, кіберспорт – невтомний генератор іронії. А це були головні новини кіберспорту. З нетерпінням чекаємо головну подію цього року, а саме мейджор в Будапешті. А поки лайк, підписка і комент. До нових зустрічей!